Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot 5008. Автомобіль 10-го року випуску, 205 тисяч пробігу, 1,6 бензин на механіці, 7 місць, ціна 7950, бачимо контакти. Renault Grand Scenic. По автомобілю це 12 рік випуску, 263 тисячі пробігу. Ціна 9850, двигун 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону.
Тараса суперник тепер. Та хату давно продавала?
Chevrolet Orlando. 12-го року випуску, 237 пробігу, 2,0 дизель на механіці, 7 місць, ціна 8500. Контакти бачимо. Салон
Та відкрита машина, вона відкрита має бути.
шкіряний. Зараз подивлюся. Так, кажуть, що має бути відкрита. На жаль. Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю. 18 рік, 191 тисяча пробігу, 7-місний, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач. Без підфарбувань. Бачимо контакти. Ціна 16 500 доларів. Так, зачинено. Заглянемо по салону. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.
Peugeot Partner. 12 рік випуску, 215 пробігу, 1,6 дизель на механіці, повністю обслужена, ціна 8900. Бачимо контакти. Є панорамний дах, до речі. Оригінальний пасажир. Є фаркоп та парктроніки. Так, є такий Citroenчик. Citroen C3 Picasso, 12 рік, 186 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, ціна 8300. Бачимо контакти. Є фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Sharan. Рідко зустрічаємо. Це 15 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою і контакти для уточнення інформації. Заглянемо по салону. Є клімат-контроль. Так, нам відчинили. Покажу по салону ще раз. Є клімат-контроль, підігріви, мультикермо, панорамний дах. А яка вартість? Електродвері. Ще раз яка вартість?
24 500.
24 500.
500. З пульта відкриваються всі двері, задня кришка.
Угу. Так, покажу ще задню кришку багажника. Семимісна версія, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Kangoo. 10 рік, 223 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 7200. Бачимо контакти. Рідко зустрічаємо бензинового Kangoo. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 9 рік, 220 пробіг, 1,7 дизель на механіці, ціна 6200. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. Це 15 рік, 185 пробігу, 2,0 дизель з автоматичною коробкою, ціна 13 250. Тут бачимо контакти. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 240 пробігу, 6200 вартість автомобіля, це 7 місць, 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. Renault Grand Scenic, 12 рік, 230 пробігу, ціна 8400, двигун 1,5 дизель з механічною коробкою, семимісна версія. Citroen Berlingo, 9 рік випуску, модельний 10, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, 206 оригінального пробігу, на 8350, тут контакти до власника. Зафіксую. Оригінальний пасажир. Всі сидіння з пасками безпеки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic. 2007 рік, 1,6 бензин з автоматичною коробкою, пишуть в рідній фарбі, 104 тисячі пробігу. 6400 доларів вартість автомобіля, бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. З фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic 10-го року випуску, 266 пробігу, 1,9 дизель на механіці. Ціна 7200. Бачимо контакти. Салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 2004 рік, 160 тисяч пробігу, 1,6 бензин на автоматі, ціна 6200. Бачимо контакти.
Автомобіль з клімат-контролем, є підігрів сидінь, присутні парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Renault Dokker, 17 рік, 1,5 дизель на механіці, обслужена, ціна 8700. Бачимо контакти. Renault Grand Scenic. По автомобілю це 15 рік випуску, 148 тисяч пробігу, 1,5 дизель на механічній коробці, ціна 9500. Бачимо контакти. На оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 5008 13-го року випуску, 254 тисячі пробігу, 2.0 дизель з механічною коробкою передач, 7 місць, ціна 9600. Швейцарія. Бачимо контакти. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 15-го року випуску, 245 тисяч пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач. 7 місць, ціна 10 100, контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Комбінований салон, клімат-контроль. Парктроніки є.